Продовжуємо. І так, ми продовжуємо наш ефір. У нас в гостях соціологи та політологи. Ми сьогодні говоримо про результати соціологічних досліджень і про соціологічну картину дня на, на сьогодні. І так, от питання. Дійсно був такий феномен, коли ми завжди казали, я пам'ятаю, це було і в парламентських виборах, і в президентських виборах, коли за три дні до кінця виборів рейтинг Юлії Тимошенко так раптово зростав.
Угу. Угу. Угу.
Не зменшався, а зростав.
Так. Да.
Це називали такий феномен Юлії Тимошенко або феномен БЮТу.
Угу.
От зараз, коли Юлія Тимошенко знаходиться у в'язниці, коли е, компанію керують інші люди, повториться цей результат чи ні? Чи очікувати такого ефекту зараз, чи ні?
Ну, зараз важко сказати, тому що ми не знаємо, скільки було невизначених. Тоді було багато невизначених по західному регіоні, які коливалися до останнього, за кого голосувати. І що за Юлію Тимошенко у мене теж, вона все-таки більш харизматична, і в останній момент люди голосували за неї, це зрозуміло.
Угу.
Чи буде зараз так, ну сказати важко, скільки буде невизначених. Зараз поки невизначених більше на Сході. І я припускаю, що е, коли будуть звозити людей автобусами в східному регіоні, а це не заборонено, тобто якщо будуть стимулювати явку, що рейтинги можуть змінитися у порівнянні з тим, що як будуть е, е, передбачати соціологи.
Угу.
Можливо, зросте е, рейтинг партії «Свободи», тому що є такий феномен, ну, коли люди не хочуть, їм, ну, здається, це не зовсім добре, за кого вони хочуть голосувати.
Угу.
Тобто цілком можливо, я теж передбачаю. Питання наскільки.
Ну, знову таки, феномен Тимошенка, щоб прогнозувати, чи він буде проявитися цього разу чи ні, потрібно зрозуміти, що взагалі мало місце.
У вас?
Чи це просто голосування дійсно за такого феноменального лідера, харизматичного, як Юлія Тимошенко, і силу, яка вона очолює, або голосування проти партії, яка вона виступає. Тобто, знову таки, можна одна справа голосувати за поганих, за добрих проти поганих, інша справа голосувати за поганих проти, щоб не прийшли до влади ще гірші.
Угу. Щоб ще більше, гірше, так. Угу.
Знову таки, тоді була знову таки ця поляризація партії регіонів Південь-Схід, там бандити, ще щось, і знову таки хороші центри Захід, які уособлюються в першу чергу найпотужнішою силою Батьківщина. Знову таки, якщо виходити з цієї точки зору, то знову таки це таке ж так же само може повторитися, щоб знову таки, якщо там мобілізувати опозиційно налаштований електорат, що знову таки треба голосувати все-таки за опозицію, голосуйте за якусь опозицію, найпотужніша партія це нині ВО «Батьківщина» на, в коаліції з фронтом змін, то знову таки таке цілком може повторитися.
Угу.
Дозволите прокоментувати.
Так.
Да, я три кампанії пропрацював виборчих з Тимошенко, четверту спостерігав, і жодного разу соціологічні прогнози не виправдались, і кожного разу політична сила Тимошенко набирала більше, а інколи відчутно більше, в дві тисячі другому році майже вдвічі більше, ніж прогнозували, ніж прогнозували, да, ніж прогнозували їй е, соціологічні опитування.
Я пам'ятаю дві тисячі сьомий рік, пам'ятаєте, двадцять сім було, потім тридцять один стало.
Я думаю, що швидше це спрацює е, і е, цього разу, незважаючи, що вона в тюрмі. Крім того, у об'єднаної опозиції зараз є е, е, два е, сильних і потужних лідери.
Ну, але вони не настільки харизматичні, це треба визнати.
Крім Тимошенко, є Яценюк, і я абсолютно впевнений в тому, бачачи його зсередини, що він витягне кампанію на собі, і дефіцит Тимошенко, її відсутність він своєю активністю, своїм образом перекриє, і результат, і результат, і результат буде вищим.
Мені було б дивно, якщо Олег би сказав би, що він не витягне.
Я відповідаю за свої слова, результат покаже. Крім того, що Антон правильно сказав, що крім позитивного голосування за об'єднану опозицію, а ну, опозиція, мабуть, вперше цього разу стільки уваги приділяє програмним питанням, якщо ви помітили. Вперше, мабуть, маємо такий прецедент, коли опозиція об'єдналася не стільки проти Януковича, з яким все ясно, а стільки за, за якісь принципи ідеологічні, за якусь конкретну програму, яка зараз уже другий місяць постійно обговорюється в експертних колах і в поїздках в регіони. Але є ще один, дозвольте вже раз, ми шукаємо, да, цей досліджуємо соціологічний феномен батьківщини і взагалі опозиції. Була така історія в дві тисячі четвертому році, дуже яскраво виражена. Коли ми мали проблему, я тоді працював у виборчому штабі Ющенка, з тим, що люди е, при соціологічних опитуваннях боялися зізнаватися в своїх симпатіях до опозиційного кандидата. То зараз ситуація є ще значно гіршою, тому що в дві тисячі четвертому році такого пресингу і тиску на суспільство і, і такого залякування з боку влади не було.
Угу.
Хоча Ющенко й був тоді основним опонентом Кучми і режиму, Ющенко не сидів у тюрмі. Е, опозицію не ув'язнювали, людей не хватали і не кидали до буцигарні за невинну участь в елементарних акціях протесту. Тому зараз люди залякані і бояться ще більше. Тому моя пропозиція до всіх соціологів, я вважаю, що пройшов час робити те, що робилося в дві тисячі четвертому році, запроваджувати методику дослідження не по хатах, а на вулицях, коли люди зможуть, респонденти зможуть зізнаватися соціологам в своїх симпатіях
Скриньки, да. Е,
Але таємним чином.
ні, ну це,
без, без оглядки на страх.
А от давайте
І резюме
ну це все-таки...
все ж таки.
таке, і я абсолютно переконаний, як було в четвертому році, як це робила тоді низка соціологічних кампаній, що як це запровадити таку методику опитувань саме зараз, то, безумовно, об'єднана опозиція матиме е, вищий результат. Саме тому я переконаний, що попри ті цифри, які ми зараз оперують соціологи, а вони десь зараз показують приблизну рівність сил в межах статистичної похибки між Партію регіонів об'єднану опозицію, моє відчуття таке, яке спирається, ну, на доволі власний тривалий досвід, і думаю, що незабаром може бути підтверджено соціологічними дослідженнями, що лідером політичних симпатій сьогодні, безумовно, є об'єднана опозиція.
От давайте все ж таки, я б хотів, Олеже, ну,
І останнє, і незважаючи на наявність сил, які претендують на третю силу, я переконаний, що на кінець кампанії відбудеться доволі серйозна поляризація, і всі, хто не задоволений Януковичем, на додаток до тих, хто з позитивних міркувань готовий голосувати за об'єднану опозицію, вони голосуватимуть е, е, саме за неї, ну, тому що буде очевидно, що так буде дошкульніше Януковичу. Це буде кращий спосіб для незадоволених е, помститися Януковичу і висловити свій протест.
ну це, це теорія. Давайте так, я б хотів спитати все-таки соціолога. Скажіть, дійсно багато, скільки людей вас не, від, не хочуть відповідати, або бояться, або за інших причин не хочуть відповідати?
Ну, розумієте, тут треба розділити те, що називається response rate, це, це рівень участі людей у дослідженні, тобто рівень відмов. Він, наскільки я знаю, зараз такий же, як завжди. Тобто завжди є значна частина людей, приблизно там двадцять п'ять, а, а то й тридцять відсотків, які відмовляються з різних причин.
Так.
З різних причин.
Ця цифра істотно не змінилась.
Зараз, зараз поки що, наскільки я знаю, зараз вона не зросла. Хоча під час...
У вас?
Вона істотно знизилася протягом двохтисячних років, але останні кілька років цей рівень response rate, про який говорить пані Ірина, він стабільний.
Він стабільний.
Угу.
Він стабільний.
Він стабільний. Це по-перше. По-друге, друге, те, що говорив Олег, питання, наскільки люди говорять правду, наскільки вони уникають, важко сказати, якщо коли вони хочуть. Тут, ми, тут нам важко судити, але ну, цілком можливо, що будуть такі е, у нас в методиці частину, частину ми можемо методику е, скриньки, коли самі люди за, відмічають, за кого вони будуть голосувати, і кидають потім анкету в скриньку для того, щоб вони знали, що воно не ідентифікується.
Угу, угу. Тут ви не можете. Чи плануєте ви? А наскільки це... В чому складність цього? Це дорожче?
Хоча абсолютно може, абсолютно, мені здається, людям повинно бути вже очевидно, що всі наші опитування анонімні і неможливо ідентифікувати, хто і як відповідав. Але, можливо, люди інколи бояться. Не знаю.
Наскільки це подор... ну, робить ці дослідження дорожчими?
Що, скринька?
Так.
Ні, я думаю, що ні.
Ну, організаційно,
Не, не.
Тобто це
Це робить у
воно просто організаційно
реально і це
час. Це
складніше.
можна зробити.
просто трошки часу більше займає і все.
От давайте що до, до головного, так?
Це не робить. Бо носиться скриньками трошки незручно, це зрозуміло, але дорожче ні.
Те, що, скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, як соціологи, і, і ви теж як соціологи, що насправді зараз головна роль на вас, тому що дійсно є дуже велике очікування від опозиції, що це будуть вибори, які будуть підтасовані, З іншого боку, є велике очікування Заходу, що ці вибори не будуть очі-, підтасовані, що будуть чесні і, на, і тому вони хочуть ці вибори визнати. От роль ваша і в цьому контексті, наскільки люди і респонденти, яких ви питаєте, вірять в чесність виборів, що ці вибори пройдуть чесно і прозоро?
Люди не вірять і не вірили в чесність виборів перед будь-якими виборами у нас, тому що вони не, не вірять владі.
Цей процент не, не зріс.
Цей процент, ну, трошки зріс, трошки зріс, але не критично, він зріс. Тобто, якщо люди раніше, переважна більшість вважала, що вибори будуть, що вони підозрюють, що вибори можуть бути сфальсифіковані, зараз зросла кількість тих, які впевнені, що вони будуть сфальсифіковані.
Угу.
Але все рівно в чесності виборів вони завжди...
Ага. А у вас?
Ну, у нас останнім часом таких запитань не було, але принаймні півроку тому, коли вони фігурували востаннє, то підтверджується те, що говорить пані Ірина.
Тобто не істотно, але зросла.
Так.
Да. Але, але хочу підкреслити, перед кожними виборами люди вважали, що вибори не будуть чесними різною мірою, але переважала така точка зору.
Добре. Угу. А якщо порівнювати ситуацію зараз і ситуацію, наприклад, на місцевих виборах дві тисячі десятого року, наскільки вона змінилась у цих очікуваннях, чи будуть вони? Тому що ми пам'ятаємо, що тоді
Ну, я зараз, чесно скажу, не пам'ятаю, просто не дивилася на дві тисячі десятий рік, але тоді ще теж, ну ж кажу, що скільки у нас було виборів, перед будь-якими виборами завжди вважали
перед виборами...
Ну, знову таки, роль соціологів – це скоріше на екзит-полі, тобто, якщо ми говоримо про контроль
переважно більше, що
Ну так.
фальсифікації, це...
Ну, але все одно, ви уявляєте собі, що вибори не можуть, результат виборів там істотно змінювати, там, відрізнятися від...
це екзитпол. Екзитпол, звичайно, дуже важливий. Ну, якщо говорити про особливості, скажімо, громадської думки перед виборами, так що називається громадських настроїв, то це я б сказала, що сильне розчарування. Тобто суспільство таке розчароване в політиках, в політиці і в усьому. Це є. В виборах власної можливості.
Чи, вон, чи сильно, нас, от тут зараз кажете, критично сильно по відношенню до минулих виборів, до минулих парламентських?
Ну, зросли ці настрої, ці настрої зросли. Вони були е, дещо, не скажу, що критично, але вони зросли.
Сильно?
Тобто зараз, от яке питання не візьми, всюди, всюди ми бачимо по всіх питаннях, по всіх параметрах зростання розчарування. Ну, наприклад, навіть не наше, не, не наше опитування, от опитування Інституту соціології, де якраз буде наш круглий стіл у вівторок, там такі вони опитування, деякі питання з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ну, наприклад, таке моніторингове. Як вважаєте, чи є зараз е, політичні лідери, які здатні керувати країною? Або питання, чи є зараз політичні сили, які можна довірити владою? Е, там були низькі взагалі, е, низькі результати були аж до дві тисячі другого року, поки не з'явилася наша Україна. Потім вони зросли, потім вони були найвищі, я пам'ятаю, до п'ятдесяти відсотків таких довіряючих.
Це рівень довіри, так?
Це дві тисячі, ні, це рівень, коли вони бачать, кому можуть довірити владу.
Угу, угу.
Там за п'ятдесят відсотків це було якраз е, під час президентських виборів, тому що одні вважали, що це, да, п'ятого року, одні вважали, що це Ющенко, інші вважали, що це Янукович, довіра потім вона трошки-трошки спадала, і зараз вона досягла рівня якраз, який був до дві тисячі другого року.
П'ятого року. Угу. Тобто ми зараз історично очікуємо нову нашу Україну, нову більшість в парламенті.
Отаке, знов це впало. Знов це впало. Де, приблизно так дев'ятнадцять-двадцять відсотків вважають, що такі політичні сили є, і є політичні лідери, а інші їх не бачать.
Угу.
Тобто таке велике розчарування у суспільстві, воно, на мою
Угу.
Ну, знову таки,
думку,
Давайте так.
якщо говорити до довіру до загальнонаціональних лідерів, то вона до всіх лідерів низька, якщо брати в цілому Україну.
небезпечне, тому що...
Тобто, якщо до дві тисячі четвертого року очікувалося до приходу до влади нових лідерів на чолі з Віктором Ющенком, вони прийшли, розчарували західне населення
Угу.
І у нас, власне, є, є дві інстанції, яким довіряють.
України, центральне.
Це церква, стабільна, висока, і, до речі, переважно довіряють засобам масової інформації.
Церква.
Не так, звичайно, як церкві і довіряють. Але от е, недавно КМІС поставив питання, чи довіряють соціологічним дослідженням, і воно нас, чесно кажучи, здивувало, тому що п'ятдесят один відсоток, наскільки, якщо ні, то поправте, п'ятдесят один відсоток довіряють і десь двадцять відсотків так не довіряють.
Це поганий результат.
Це чудовий результат.
Ну, на тлі всіх інших інститутів
На всі, на тлі
Чудово.
суспільних.
всіх інших це чудовий результат.
Угу. Все.
Це, звісно, не це, соціологи, ні, соціологи, звичайно, не церква, але і не наші політичні лідери.
Тобто ви майже як церква. <laughs> От е, питання, яке мене цікавить просто навіть як, так,
Так що їм треба в претензіях соціологам трошки.
Люди довірливі.
як людина. От дивіться, е, з'явилися Кличко, Королевська, там, Гриценко, так?
Угу.
Е, тобто, чи означає це, що ці люди, вони привели, привели молодих людей до скриньок? Ну, приведуть, так, очікується. І тих, хто не хотів голосувати за тих і за тих. Чи людей, які взагалі хочуть брати участь у виборах, стало більше за цього, чи вона залишилася та ж кількість?
Да. Ну, якщо порівнювати з минулим літом, то їх стало більше. Їх стало, тому що тоді взагалі трошки більше половини.
Угу. Тобто люди стали більш активними.
Люди, ну, якось, ну, важко сказати, до виборів ще далеко, але поки що ми бачимо передвиборчу активність, яка висловлюють виборці, приблизно таку, як і в попередніх виборах. Вона не нижчою поки що є. Але а то, той апатія, яка була, скажімо, минулого літа, там, коли взагалі дещо більше половини там вважали, що вони підуть на вибори, зараз все-таки це підросло, наскільки воно буде важко.
Тобто то, тої апатії, як, що, що люди не... вона вже зникла. Угу. Угу.
Тому що, і я б сказала, що це не від ентузіазму, а тому що от серед мотивацій зросла мотивація голосування за політичну силу як за менше зло. От на минулих виборах дві тисячі сьомого, ну, мотивація там за лідера, за якісь програмні положення.
А що це за мотивація? Ну, але це все значить, що небайдужі люди.
У, у, у структурі, у структурі виборців партії регіонів майже третина, тому що вони голосували за цю партію на попередніх виборах. Да?
Ну, я так розумію, що це найбільше таке таке.
І зросла доля у кожній політичній сили голосувати за неї, бо вони бачать в ній менше зло в порівнянні з іншими.
Це таке на, на собі замкнення, так?
Ну, ну да, ну от, наприклад, Кличко двадцять чотири відсотки за нього е, готові проголосувати, бо е, вважають, що це менше зло у порівнянні з іншим. От Батьківщина не набагато пішла, вісімнадцять відсотків голосують, тому що вважають, що це менше зло.
Ну, це дуже великий виклик, насправді.
У партії регіонів двадцять два.
А у партії регіонів двадцять два.
Тобто воно так приблизно,
Ну, знову таки, говорити, що всі стали байдужими там до долі України, звісно, не можна. Зрозуміло, що вибори виглядають як інструментом, який може змінити певним чином ситуацію. Інша справа, що
Ну, але
на жаль,
пропозиція партії ринку виборців.
просто минулого року, ми пам'я-, я пам'ятаю, ми зустрічались, теж були у нас ефіри, я пам'ятаю, що це був якийсь жах, коли люди взагалі не хотіли йти голосувати, їм було байдуже, що робиться, і це, може, радує.
да. Ну,
Ну, знову таки, те, що люди говорять на словах і реально діють, це <laughs> дві больші
ну зараз,
Ну, будемо, будемо сподіватися, що вам не просто так вірять.
різниці.
Таке питання щодо е, таких гострих питань сьогодення. От мова, питання мови. Я подивився по е, Разумкову, так?
да.
Е, питання статус російської мови знаходиться, я не знаю, чи не на останньому місці взагалі.
тридцять перше, не, не останнє, є ще трошки нижче.
Так, є там е, нижче лише про НАТО і, і конфлікт релігійних конфесій.
Є ще там два. Релігійні конфесії НАТО, да, да.
От скажіть мені, будь ласка, от маючи такий результат, ну сидять же люди в партії регіонів, так?
Угу.
В які, для яких це, очевидно, є інструментом боротьби на парламентських виборах.
Угу.
Ну, навіщо вони, ну, тобто, навіщо з цього місця рухати, коли це людей взагалі не цікавить?
Ну, а ви думаєте, вони скажуть те, що на першому місці про подолання безробіття вони щось скажуть, да? Їм є що сказати про подолання безробіття?
Угу, угу.
Є їм що сказати, що про подолання кризи в економіці?
Ну, це перше ви називаєте, без, подолання безробіття саме перше.
Да. Їм, ну, тобто всі, всі, всі економіки, тобто коли нема що конкретно сказати, не просто дати там тисячу гривень, хоча це теж спрацює, а сказати, дати конкретну якусь програму для того, щоб люди подивилися і зрозуміли, що воно так і буде.
Подолання кризи в економіці – це друге. Підвищення загального рівня зарплат.
І береться маркер. Маркер, як свого часу Єфремов сказав, за нас будуть голосувати, він закликав своїх виборців голосувати по нутру. Ми по нутру свої. А як це, що таке нутро?
Ну, за своїх.
Якийсь маркер свої. Свої – це от ті, хто обстоює статус російської мови. До речі, ну, про те, що ці питання, українська мова теж десь далеко, але все-таки трошки більше. От щодо української мови і культури, там, здається, там десять, тут чотири відсотки, там, здається, вдвічі більше все-таки.
Так, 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 я бачу.
Да?
Угу.
Та. От, але якщо ми побачимо, ну от, закликали і опозиція, і влада закликали. Ну і скільки людей прийшло з того і з того боку під Верховну Раду?
А от скажіть, якщо,
Дуже мало прийшло людей. Це якраз, а коли залізли в кишеню, так ну, набагато більше людей прийшло.
якщо порівнювати оцей перелік, можливо, пам'ятаєте те, що чи стали вибори більш прагматичними?
Це ж...
Тобто люди, от я дивлюсь дві тисячі п'ятий рік.
Жовтень п'ятого року. Той самий показник.
Те ж саме було. Те ж саме.
Тобто за сім років люди взагалі не змінились.
Це запитання рік у рік, місяць у місяць лишаються відповіді стабільними. Ну, тут треба робити ремарку стосовно взагалі того, які дані ми отримуємо, як їх інтерпретувати. Запитання ставиться просто прямо, які проблеми, на вашу думку, є найбільш важливими, там, три, п'ять, там, чи скільки.
Ну, і проблеми не, не, не
Так, ну
Ми не так
змінюють.
ви ж розумієте, що люди...
ставили думку кандидатів, з яких питань ви хотіли б почути.
Е, а, ну, я,
Ну,
Ну, мовне питання, воно це не питання, вибачте, вас перебив, це не питання конкретики, це дійсно питання емоційне, це питання розподілу на своїх і чужих.
ну, знову таки, я от можна... Да, да.
Да.
Да, це питання партійної орієнтації, тому що насправді при багатопартійній українській системі в Україні дійсно є дві великих таких мегаполітичних партії. Це така, ну, російсько-радянська партія і, ну, умовно кажучи, українсько-європейська партія. І найбільша якраз відмінність між ними пролягає по ставленню до мови.
домова.
Одна партія за російську як другу державну, українсько-європейська партія в основному за, за українську як єдину державну.
Ну, хоча б про НАТО забули вже, так? Тому що було ще до того НАТО.
Ну, знову таки, ви дивіться, це запитання, те, що людина на раціональному свідомому рівні вважає, тобто, знову таки, у нас говориться, що економічна розруха, погана економічна ситуація. Зрозуміло, що люди будуть говорити, що актуальні проблеми на свідомому рівні – це безробіття, економіка і так далі. Ну, знову таки, коли йдемо про голосування, емоційно, знову таки,
Але емоційно це...
Але насправді, тобто те, що партія регіонів звернулася до мовного питання, це свідчить тільки про одне, що справи йдуть не так, як їм хотілося б.
це,
Вони дійсно якийсь час старалися оперувати соціально-економічною тематикою. Вони побачили, що очевидно, що результати їхньої соціально-економічної діяльності урядування, якщо це ще спів, співвіднести з абсолютно, ну, таким монархічним обсягом владних повноважень, то ка пе де нижче, ніж у паровоза. І це, звичайно, спонукає їх апелювати вже до таких емоційних речей, яким є мова. Тобто це значить, що з усіма іншими темами зовсім погано і не забезпечує потрібного результату.
От в нас... В нас мало часу залишилось. Я хотів би поставити питання, яке завжди ставлю, коли у нас приходять соціологи. Настрої після виборів. Чи є зараз відчуття, що після виборів, якщо вони будуть не так, результати їх будуть не такими, як люди очікують, якщо будуть якісь фальсифікації, чи є зараз якісь протестні настрої, які зможуть цю ситуацію зрушити? Чи люди приймуть будь-який результат?
ну, напередодні, якщо порівняти з дві тисячі четвертим роком, то нещодавно виступав наш генеральний директор Володимир Ілліч, то тоді настрої були, умовно, там, вдвічі, там, якщо говорити там, ну, да, більш протестними.
Більш протестними.
Але знову таки, якщо говорити про дві тисячі четвертий рік, то була, існувала когорта загальнонаціональних лідерів, яким значна частина населення довіряла і готова була відстоювати це право на голос.
Угу.
Якщо ми зараз говоримо про нинішню ситуацію, то знову таки за владу Борються і основні наші партії, це які вже давно при владі, і партія регіонів, яка розчарувала своїх виборців.
Угу. Угу.
І якщо мова йде про партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Фронт змін, тобто це фактично партії, ну, «Батьківщина» існує давно, Фронт змін, який акумулював голоси нашої України значною мірою, яка фактично припинила своє існування, вони теж до певної міри розчаровані тим, що відбулося. Тому і протестні настрої зараз трохи нижче захищати свої голоси, і принаймні те, що як зараз виглядає, що воно скоріше буде те, що можуть прийняти результати, а не виходити на вулицю. Але знову таки, до виборів ще багато часу, і залежно від того, якою буде ситуація. Будь-яка подія може змінити. Кілька років тому в Іспанії вибори були вирішені тим, що за кілька днів відбувся теракт, і замість однієї партії підтримали іншу.
Ну, давайте цього
Ну, наш
Ні.
результату не очікувати, так?
передвиборчий казан щойно тільки-тільки почав розігріватися. Тому, звичайно, передбачитися, що може бути, але люди найбільше, да, визрівають до протесту не тоді, коли у них забирають хліб чи гроші, чи так далі, а тоді, коли у них дійсно забирають свободу вибору.
Ми, да.
І це показує досвід дві тисячі четвертого року.
Пані Ірино.
Ну, зараз важко сказати, якою буде виборча кампанія, бо я пам'ятаю, коли мене наприкінці дві тисячі третього року спитали, чи можливо в Україні е, така ж, значить, революція троянд, як в Грузії, я тоді пожартувала, що в Україні живе надто мало грузинів. От, а потім ми знаємо, що було. Але ми...
Виявилося, що один був Жванія, <laughs> і він вирішив дуже багато.
Да, да. Але, але розумієте, така була е, кампанія, яка просто е, зневажлива по відношенню до людей, що люди просто образились, люди просто були, знаєте, навіть, навіть ну, одні за Ющенка, інші тому, що о, наступили на їхню гідність. Ми пам'ятаємо, яка була шалена, шалена взагалі, е, страшна виборча кампанія. Дивлячись, яка буде виборча кампанія. Якщо вона буде такою очевидною, наглою і брутальною, як у е, дві тисячі четвертому році, то все можливо.
Добре, дякую вам. У мене останнє питання коротке дуже до вас. Ваше ставлення до Віктора Ющенка, не як до людини, до як проекту політичного. З цього щось вийде?
Ні.
Дякую вам, я думаю, що цього достатньо. І так, залишайтесь з нами.